Юних бердичівлянок ощасливив своїм концертом найепатажніший фіналіст другої української фабрики зірок Борис Апрель. вісімнадцятирічний зірковий воїн привіз до міста нову програму та презентував пісню «Космос прийом». Він називає себе людиною із космосу і не терпить питань про сексуальну орієнтацію. Аби не діставали, написав пісню, з якою слухачам має стати все зрозуміло. На шляху до слави Борису Апрелю довелося підпрацьовувати офіціантом і моделлю. Його заповітну мрію допомогла здійснити друга українська фабрика зірок і Наталія Могилевська. Але зірково-космічний образ, переконує Борис, це тільки його рук справа. Могилевська допомагала імідж удосконалити.
Она все сделала для этого. И, ну, плюс мое упорство, мой талант. <laughs> И мы как вместе объединились, у нас такой очень хороший творческий союз, и, и мы вместе написали песню «Космос прием». И вообще, то есть, ну, мне нравится.
Наприкінці цього тижня Борис Апрель презентуватиме кліп на пісню «Космос прийом». Восени співак планує випустити дебютний альбом і вже думає, чим підкорити Європу. Фабрикант хоче представляти Україну на Євробаченні дві тисячі десять. А поки що зірковий воїн дає сольні концерти у невеликих містах. Після концерту фанатки ледь не розірвали Бориса Апреля на шматки.
Спасибо! Спасибо большое, спасибо, спасибо. Но это было очень приятно, потому что, не знаю, э, такое, вы знаете, впервые у меня на, именно на сольных моих кон- выступлениях, э, там, где люди выкрикивают мои, мое имя, поют мои песни, именно просто такой толпой, столько голосов, просто, ну, невероятно. И, ну, мне это в первый раз.
Майже на годину шалені дівчата затиснули зіркового воїна біля гримерки, вимагали автографів, тож співакові довелося здатися. Особливо ні з чим додому не хотіли повертатися гості із інших міст. Людмила Янкова приїхала подивитися на фабриканта аж із Коростишева.
Це ми приїхали з Коростишева сюди на концерт. І дуже-дуже сподобалося з внучкою. Це вони там ще ніяк не можуть достоїтися, щоб взяти автограф. Дочка, внучка, і це ми приїхали, щоб подивитися.
На клаптику паперу, який все підносили і підносили фанатки, Борис Апрель малював автограф і зірочку.
Он звездный, яр, Очень яркий артист.
Да, адреналин просто вообще.
Отримали неймовірне задоволення. Боря класний.
Я обязательно хочу приехать к вам еще раз, потому что очень много эмоций. Если я выхожу из, м, э, после своего выступления никакой, хочу падать, упасть, значит, концерт удался на славу, значит, вы мне помогли.
Літній концертний сезон у місті продовжить гурт «Тік». Вінницьких оленів концертне агентство Валерія Нужди запросило виступити у Бердичеві у липні. Квитки, обіцяють організатори, будуть коштувати не дорожче, ніж на Бориса Апреля – до шістдесяти гривень.
Малювало портрети.